З першого лютого чернігівці, які мають право на безоплатний проїзд у громадському транспорті, зможуть написати заяву на одержання пільгової транспортної картки. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради двадцять шостого січня. Для оформлення необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики з паспортом, ідентифікаційним кодом, документом про зареєстроване місце проживання в Чернігові, а також посвідченням, що підтверджує певний статус, який дає право на пільги, пенсійним, посвідкою про інвалідність учасника бойових дій тощо. Також із собою треба мати ксерокопії цих документів.
Плануємо організувати роботу таким чином, що людина звертається до нас, пише заяву, ми далі формуємо список, передаємо цей реєстр до транспортної компанії і через деякий час отримуємо зворотню інформацію у вигляді карток. Десь через тиждень людина має можливість прийти і отримати в зручний для неї час цю транспортну картку.
Пільгова транспортна картка відрізняється від звичайної кольором і спеціальною позначкою. Також на ній зазначене прізвище, ім'я по батькові користувача, серія та номер посвідчення, що підтверджує пільговий статус, і термін його дії. Уперше картку видадуть безоплатно, однак у разі її втрати або пошкодження власник муситиме сплатити кошти за відновлення. Термін дії картки відповідає терміну посвідки або довідки, що дає право на пільгу. За умови зміни документа користувачу доведеться переоформити і транспортну картку.
На сьогоднішній час все ж таки бувають випадки, коли людям, які мають безоплатний проїзд, кондуктора або ж помічники водія, або ж водій відмовляють в цьому праві. Для того, щоб такого вже не траплялося, людина буде мати дану транспортну картку, її буде завдання, відповідно до правил користування громадським транспортом, зайти в громадський транспорт і завалідуватися, як всі роблять всі інші пасажири, оплачують цей проїзд. Тобто нічого не змінюється, тільки, але ж ще хочу зауважити, наголосити про те, що дана транспортна картка діє при наявності даного посвідчення. Тобто повинно бути ще посвідчення, яке надає право на безоплатний проїзд.
Цей рік діятиме ще перехідний період, тож чернігівці, що мають право на пільги й не оформили картку, зможуть і надалі їздити безоплатно за наявності посвідчення. Пільгові транспортні картки також можуть одержати мешканці населених пунктів, що розташовані в п'ятикілометровій зоні від міста. Аби їх отримати, вони мають звернутися до Чернігівської транспортної компанії. Загалом картки видаватимуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Відтак містян закликають не створювати черг, адже за необхідності цей термін буде продовжено.
І в мене прохання до наших мешканців не створювати скупчення в перший день прийому документів на транспортні картки, тому що термін в нас обмежений тридцять першим грудням цього року. Тобто до кінця року, я думаю, що ми поетапно, спокійно, без зайвих скупчень, без зайвих черг зможемо видати ці транспортні картки.
На сьогодні в Чернігові орієнтовно шістдесят п'ять тисяч осіб, що належать до пільгових категорій та мають право на безоплатний проїзд, який наразі не реєструється в системі. А тому введення пільгових транспортних карток, які є частиною системи електронного квитка, необхідне передусім для точного та повноцінного обліку пасажироперевезень.
В результаті цього ми будемо чіткий мати контроль про кількість пільговиків, будемо мати можливість розрахувати компенсацію для перевізників. І головне, ми плануємо в результаті цієї програми в наступному році, можливо, там не на початку року, але і перевести на таку ж систему компенсації за кілометр нашому тролейбусному управлінню. Щоб абсолютно у нас була прозора система, зрозуміла система. В принципі, вона показала свою якість, вона показала свою ефективність. Завдяки цій програмі в Чернігові перевізники не літають, не обганяють один одного там на зупинках, щоб забрати більше пасажирів, як це було багато років поспіль.
Також єдина система електронного квитка дасть змогу краще планувати та коригувати маршрутну мережу міста. Зокрема, допоможе зрозуміти, чи вистачає транспорту для перевезення в години пік. Загалом, за словами Олександра Ломако, у порівнянні з іншими містами України, сьогодні транспортна сфера Чернігова зразкова. Щодня на маршрутах міста працюють сто три автобуси та п'ятдесят шість тролейбусів, які дотримуються чіткого розкладу руху. Вони мають середню або велику місткість, а більшість із них нові та низькопідлогові.